Вітанечка, Арнольде, ти в пустелі Дейшелут в Ірані. Це найспекотніше місце на планеті. На твоєму місці я б економив рідину. В організмі людини є три мільйони потових залоз, тож ти будеш втрачати до трьох літрів рідини на годину. З рідиною з організму вийдуть усі солі, що призведе до спазмування кінцівок. Арнольде, не стрибай туди! Це просто міраж. Хм, певно, інколи є якась перевага в твоїй дурникуватості. Гаразд, тепер трохи охолонеш. Давай з'ясуємо, куди тебе занесло. Ситуація не з найкращих, друзяко, ти у селищі Ом'якон, Якутія, Росія. Це найхолодніше місце на землі. Рекордна температура тут мінус сімдесят один і два градуси за Цельсієм. Йой, по статистиці сто сорок людей помирають тут від переохолодження. Давай, ворушися. Температура тіла людини тридцять шість і шість градусів за Цельсієм. Проте від такого холоду вона падатиме. Тіло спробує зігрітися трясучись. Потім зникатиме пам'ять, а далі свідомість. Хоча для тебе, Арнольде, то звичний стан. Це супроводжуватиметься хибним відчуттям тепла. Арні, друже, тут дійсно треба накивати п'ятами, або тобі глина. Давай, Арнольде, ти зможеш. Молодець. Куди він пішов? А, ось де ти. А, ось ти де. Гаразд, не будитиму тебе, ти й так намучився. Солодких снів, друже.
Ten hours later.
Арнольде, ти зараз не зайнятий? Пропоную зіграти в популярну гру «Підлога – це лава». Справжня лава. Файно, правда? Ось до чого може призвести звичайна дитяча гра. До глобальної катастрофи. Не торкайся підлоги, Арні. Температура лави може сягати тисячі двохсот градусів за Цельсієм. Пересувайся, використовуючи підручні предмети. Та пам'ятай, стілець згорить за три секунди, а твоє ліжко зникне за п'ять. А твій телек поплавить швидше, ніж закінчиться реклама. Арнольде, довго тут не протримайся, мерщій нагору. Тільки не звалися. Якщо плюхнешся у лаву, отримаєш моцний опік, який знищить нервові закінчення і закип'ятить підшкірний жир. А це означає, що ти навіть не відчуєш, як лава спалить тебе до кісток. Зберись і рухайся на північ, там, вочевидь, прохолодніше. О, ні, дурко, залізні конструкції нагріваються швидше за інші. Заспокойся, навіть якщо гепнешся, ти не потонеш, лава не така рідка, як здається, і густина навіть вища, ніж у бетоні.
А для прогулянок лавою тобі б знадобилися спеціальні азбестові чоботи, які використовують учені геологи. Йой, тут так спекотно. З такою температурою вся вода в океанах закипить і перетвориться у тарілку ухи. Час рятувати останню рибу в світі. Втім, найстрашніше не розпечена лава, а те, що станеться, коли вона охолоне. Втрачаючи температуру, лава створює кислотні хмари пару і газу. В їхньому складі дрібні часточки скла, які небезпечні для людини. Але не журися, скоро весь світ перетвориться на Гавайські острови, які утворились після виверження вулкана. Мрії збуваються, Арні, ти живеш на Гаваях. Щоправда, без океану. Арнольде! Арнольде! Прокидайся! У мене для тебе є сюрприз. Я підтримав твою соціофобію і переніс тебе подалі від людей. А саме на вершину Евересту. Інша назва гори – Джомолунгма, і це найвища точка на планеті Земля. До речі, ти винен мені п'ятдесят тисяч доларів. Це середня вартість експедиції сюди. Щоб вижити на вершині, потрібна гарна амуніція, адже тут мало кисню і дуже холодно. Терміново спустись хоча б на кілометр униз. Поспішай, Арнольде, і рухайся якомога повільніше. Кисню тут втричі менше норми і потрібно берегти енергію. Через нестачу повітря мозок неправильно сприймає час. Проповзти п'ять метрів за три години – це техніка черепахи. На щастя, вітер на вершині досягає двохсот метрів в секунду, і це може допомогти. Відстань у вісім кілометрів можна пролетіти за три хвилини. Однак тобі завадять виступи. А ти щасливець, впав у сміття. Туристи Евересту так багато смітять, що влада платить по два долари за кожний прибраний кілограм. Бачу, ти хочеш повернути мені п'ятдесят тисяч. Арнольде, не хекай так часто. За температури повітря в мінус шістдесят градусів за Цельсієм твої легені пересихатимуть. А гірське кахикання буває настільки сильне, що може зламати твої ребра. Мені шкода, Арнольде, але альпіністи не прибирають небіжчиків з Евересту. Це неможливо. Більш того, мерці використовують як помітки висоти і гірських вершин. Що ж, Арнольде, принаймні від тебе буде користь. Бачу, ти радісіньки опинитися тут, мій друже, після такого дубака.
А, здається, теж занадто цим насолоджуєшся. Ку-ку, Арнольде, схоже, у тебе почалися галюники від нестачі кисню, і хтось приволік тебе до багаття. Радий, що ти прокинувся, але попереду ще шість кілометрів. Навряд чи у тебе лишилися сили дотягти свій хребет до рідної землі. Хоча чекай, Арнольде, у мене є ідея. Ти можеш повторити подвиг Марко Сіфреді. У дві тисячі першому році він спустився з Евересту на сноуборді. Я вірю в тебе. Йой, остання стадія обмороження і зламані кістки. Але ми на землі! Неймовірно, Арнольде, це неймовірно! Голосно кричи ура! Ха-ха-ха! Добре, я тебе розіграв так. У горах не можна верещати. Це може викликати лавину. Хм, не так я собі все уявляв. Через виверження вулкана небо затягнуло щільними хмарами, і людство опинилось без сонця. Цікаво, скільки можна так прожити? Мільярд людей страждає від дефіциту вітаміну Д. Якщо сонце зникне, то через сім днів половина населення страждатиме від гострої депресії, а ризик захворювання на рак зросте на сімдесят п'ять відсотків. Випадки інсульту збільшаться на тридцять два відсотки, а здобути діабет стане вдвічі легше. Тому краще запасатися не консервами, а вітамінами. Без сонця немає причин жити на поверхні, тому всі переміщуються під землю та адаптуються до нового існування. Харчування в руках науки і технологій. Вчені створюють грибні та гідропонні ферми, здатні вирощувати різноманітну продукцію. А за допомогою три де принтера можна швидко роздрукувати улюблені страви. Без сонячного світла людський мозок не може розрізняти день від ночі, спостерігаються гормональний збій і стрімке ожиріння. При зниженні гормону лептину, відповідального за апетит, на вісімдесят відсотків, добова порція їжі збільшиться майже вдвічі на сорок чотири відсотки, що призведе до зайвої ваги. Ей, ти впевнений, що тобі туди можна? Виглядає, як у фільмах про супергероїв. Довгий коридор, секретна лабораторія. А ось і розгадка, все це виявляється глобальний експеримент. Але хто за всім цим стоїть? Ну ж бо, Арнольде, перемігши цього дивного лиходія, ти зможеш врятувати планету. Вітамін Д сприяє засвоєнню кальцію, необхідного для здоров'я кісток. Якщо його не вистачає, кістки стають слабкими та крихкими. Ось чому під час ходьби твої ноги ніби гумові. А в повній темряві твій шанс отримати смертельний перелом подвоюється. Арнольде, ти справжній герой! Ти повернув все людство до нормального життя.
Якщо Земля зненацька зупиниться. Після повної зупинки всі об'єкти відлетять на схід за інерцією, розвинувши швидкість понад тисячу п'ятсот кілометрів за годину через порушення атмосфери, що створює сильні вітри. Разом з тим гравітація Землі збережеться. Цей імпульс створить здоровецькі цунамі, що поглинуть двадцять сім кілометрів суші за хвилину. Доба триватиме цілий рік, доки Земля зі швидкістю двадцять дев'ять цілих сімдесят вісім сотих кілометрів за секунду не зробить повне коло на орбіті навколо Сонця. День триватиме шість місяців під пекучим сонцем. А решту шість місяців вночі мороз сягатиме п'ятдесяти п'яти градусів. Через зупинку Землі і відцентрові сили створять високі пагорби на екваторі, після чого зникнуть і залишать один суцільний материк, який розділятиме два здоровецькі океани. Але жах жахливий станеться через зупинку ядра Землі, адже ця велика куля розплавленого металу за рахунок обертання утворювала магнітне поле. Магнітне поле захищало планету від радіації, тому зараз перебувати на поверхні смертельно небезпечно. Арнольде, ти мов тихоходка, яка вижила під час гаплика. Тобі треба знайти укриття. Раджу тягти хребта до екватора, там найбезпечніше. Поквапся, Арнольде, і встигнеш на останній автобус до підземелля. Нині всі приїхали жити під поверхню землі. Не переймайся, це справжні міста з підвищеною безпекою, де можна вирощувати їдло. Оце так пригоди, Арнольде. Цікаво довідатися, як Арнольд мешкатиме під землею. Тицяй вподобайку і підписуйся на канал. Арні! Арні, прокидайся! Здоровецький торнадо шкварить до твоєї халупи. Мерщій вибігай на вулицю, треба відкрити простір. Молодчага! І коню зрозуміло, що щоб врятувати свою дупу, треба ховатися в підвалі будинку. Але, звісно, для нас цікавіше, що трапиться з тобою всередині смерча. Готовий? Уперед! Що там всередині, Арні? Ширина воронки найбільшого торнадо може досягати півтора кілометри. Ти будеш там, коли він крутитиметься. Щороку у США утворюється близько тисячі торнадо, і лише кілька з них справді гігантські. Як же тобі щастить, Арні? Ти в одному з таких. Думаю, зараз саме час обговорити низький тиск і розряджене повітря. Атмосферний тиск всередині торнадо такий низький, що легені не можуть витягнути з повітря достатньо кисню. І через кілька хвилин ти знепритомнієш і задихнешся.
Фух, нарешті, я втомився від твого верещання. Таке розріджене повітря еквівалентне підйому на Еверест без кисневого балону. Гірський туризм точно не для тебе, Арні. Але замість того, щоб померти від нестачі кисню, ти, ймовірно, сконаєш від зіткнення з іншими об'єктами, затягнутими всередину. Ну, ти в курсі: літаючі дерева, тварини, машини, дахи будинків і навіть цілі будинки. Все, що зустрінеться на шляху потужного торнадо, буде втягнуто всередину і крутитиметься зі швидкістю до п'ятисот кілометрів на годину. І навіть якщо ти якимось дивом зможеш уникнути зіткнень з усім цим сміттям, і якщо кисневий балон не проблема, і ти якось виживеш всередині торнадо, будь ласка, не забувай, він рано чи пізно ущухне. Тож воронка відпустить тебе, і ти гепнешся з досить великої висоти. У тебе є лише одна наносекунда. Ти в Африці на висоті шістсот тринадцять метрів над рівнем моря, у жерлі киплячого вулкану. Вражаюче, чи не так? Температура повітря на поверхні лавового озера досягає тисячі двохсот градусів за Цельсієм. Це достатньо гаряче, щоб розтопити чавун. Ей, охолонь, Арнольде, нічого не трапиться за одну наносекунду навіть з тобою. Я маю на увазі, якщо тобі дійсно пощастить і ти залишишся там довше, твої легені згорять при першому ж вдиху. Твоя шкіра злізе. Єдиною розумною дією буде повністю зануритися у лавове озеро, щоб ти втратив свідомість від больового шоку і протягом дев'яноста секунд прокинувся у кращому місці. Не найкраща перспектива, правда? Тому залишайся на місці, дядьку, і... Арнольде, вийми палець з лави. О, як завжди. Що тепер, Арні? Хочеш, щоб я відправив тебе на вершину, аби ти міг насолодитися краєвидом? Ти теж це чуєш? Арні, забирайся звідти! Швидкість цього вогняного потоку півтора кілометри за годину. Слухай, серйозно? Ти хотів поїхати на Гаваї у відпустку? Якщо там станеться виверження, ти не зможеш втекти від потоку лави, навіть їдучи на гіроборді. Що ж, нарешті з тебе вийшло щось корисне, Арнольде. Вгамуйся, ти посеред океану. Ніхто тебе не потурбує, тут ні душі у радіусі сотень кілометрів. Годі рюмсати, я допоможу тобі вижити, дурнило. Слухай уважно і запам'ятовуй все, що я кажу. Перш за все, необхідно знайти чисту прісну воду. Найпростіше лизати росу, яка збирається на плоту. Не цю, Арні, це пташине лайно. На жаль, кількість таких крапель надто мала, щоб вижити надовго. Складніший шлях знайти ємність для збору дощової води. Але ти можеш гигнути, доки задощить. Тому рухаємося до найважчого третього методу.
Арнольд повний йолоп, щоб це зробити, тому, любий глядач, слухай. Два контейнери, пакети, щось важке утворять дистилятор води. Налий солону воду у більший контейнер, вона випарується, зібравшись у центрі пакета, капаючи в менший контейнер. І ось твоя питна вода готова. Арні, час для риболовлі. Їж усе, що зловиш, якщо це не виглядає отруйним. Водорості, планктон, медузи і навіть дрібну рибку можна зловити простою футболкою. Так, Мішлен не гарантую, але й тобі далеко до гурмана. Краще не дивись довго на океан, бо сонячні промені відбиваються від нього і випікають твої беньки. Ти більше не побачиш світ, але він бачитиме тебе. Краще навпаки. Арні слід побудувати навіс, щоб захиститися від У Ф променів. Тепловий шок у відкритому океані гарантує смерть, але буря може почати загрожувати тобі значно раніше, ніж сонце. Щоб пліт не перекинувся, поклади усі важкі речі у центр і молись Посейдону про милість. Вітанячка, шторм ти пережив, але халепа з пошуком землі залишилася. Забув сказати, Арні, ти у найвіддаленішій точці землі у світовому океані. У точці Немо найближче поселення знаходиться за чотириста кілометрів на міжнародній космічній станції. Різкий рух тектонічних плит викликає хвилі. Морське дно піднімається на кілька метрів, чим і народжує смертельні хвилі цунамі. Ми знаходимось у Португалії. Тут утворюються найвищі хвилі у світі. Це просто гепард у світі хвиль, адже її швидкість досягла дев'яносто шість кілометрів за годину. Один гавайський серфер спіймав тут двадцятичотирьохметрову хвилю. За це він потрапив до книги рекордів Гіннеса. Ви колись чули про хвилі вбивці? Це такі поодинокі блукаючі хвилі висотою всього лиш від двадцяти чотирьох до тридцяти метрів, яких навіть з корабля не видно. Вони можуть з'явитися зовсім раптово та непомітно. Тому часу на порятунок екіпажу зовсім мало. Хвилі вбивці можуть потопити корабель всього за один удар. Такому нокауту навіть Конор Макгрегор позаздрить. Найбільша хвиля утворилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у затоці Літуя на Алясці. Хвиля досягла тридцяти метрів у висоту і накрила гори біля затоки. В результаті була зруйнована вся рослинність на висоті до п'ятисот вісімнадцяти метрів над рівнем моря. А це у висоту п'ять з половиною статуй свободи. На березі сама природа буде натякати про насування цунамі. Тварини відчувають наближення катастрофи і починають поспіхом кудись метатися або дивно себе поводити. Птахи утворюють зграї та відлітають. Якщо ви на суші, сідайте в автівку, на велосипед, біжіть, попросіть Кінг-Конга підкинути вас врешті-решт. Бажано піднятися на тридцять шість метрів над рівнем моря. Арнольде, вам краще піднятися на останній поверх Empire State Building. Висота хмарочоса сто два поверхи, триста сімдесят три метри.
Ліфт піднімається зі швидкістю двісті тринадцять метрів за хвилину. Ти точно встигнеш... А, ну, можна й так. Не кричи під водою, бо захлинешся. Будь-якими способами тримай себе при тямі, Арнольде. Арнольде! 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 Ховайся, це сусіди знизу, ти їх топиш. Ну все, я пішов. Розбирайтеся самі. Бувай, Арнольде. Музей Австрії? Серйозно? Ага, тепер ясно, що тебе привабило. Але є одна заковика, ти летиш не до Австрії, а до Австралії. Купуючи квитки на смартфоні, будь більш уважним, Арні. Вітаю в Австралії! Замість нудних музеїв ми досліджуватимемо небезпечну природу Австралії. За милою назвою Гімпі-Гімпі приховується найсмертоносніша рослина. Стань поруч і ти чхнеш кров'ю. Доторкнись до неї, отримаєш опік на місяць. І ти відчуєш все це, якщо ти не червононогий пандемелон, вид кенгуру, який має імунітет до отрути. Арнольде, не засмучуйся, це справжній екотуризм. Тут більш ніж достатньо рослин, аби створити собі файну хату. А як пощастить, сніданок буде включений у твій номер. Ягоди найнебезпечнішої рослини гімпі-гімпі їстівні. Але щоб навіть спробувати їх, тобі знадобиться костюм, який покриє все тіло і довга палиця, щоб збити фрукти. Тобі доведеться оглядати кожну ягідку на наявність колючих волосків. Вони можуть залишатися у шкірі до року, виділяючи токсичний коктейль кожного разу, як ти приймаєш душ. Жах! Арнольде, розумію твоє бажання охолонути після опіків, але це не найліпша ідея. Так, ненадовго ти відчуєш полегшення, але океан у Австралії не менш небезпечний за джунглі. Яскрава і зовні приваблива кубомедуза має стільки отрути, що лише один міліграм може вбити шістдесят людей. Однак укус цієї медузи як виграш у лотерею, бо реєструється лише один раз на рік. Арнольде, після твоєї скаженої пригоди, гадаю, тобі справді потрібне лікування, і ти нарешті прямуєш до Австрії. Але це буде екскурсія не музеями, а лікарнями. Знайомтесь, Арнольд, як тобі Австралія? Ані руш, здається, це континентальний тайпан. Дурбецил – це найотруйніша сухопутна змія на землі. Отрута тайпана у сто вісімдесят разів сильніша за отруту кобри. Краплинка з вушко голки вбиває тисячу пацюків. сорок чотири міліграми отрути, яку змія вприскує за один укус, вколошкає сто Арнольдів. Тікати марно. Тайпан не прощається після першого укусу, як інші змії, а продовжує блискавичні та неточні атаки, щоб прикінчити жертву.
тринадцятиміліметрові ікла щойно ввели потужний гемотоксин у твою кров, яка тепер не згортається і викликає внутрішню кровотечу. Втрачається контроль над тілом, кінцівки перестають слухатися, дихання ускладнюється і починаються судоми. Не переймайся, Арнольде, це не кров, це сеча. М'язові клітини починають розчинятися і виходити через нирки. І саме тому твоя сеча стає червоною. Якщо не вжити протиотруту за тридцять хвилин, протягом восьми годин твого нікчемного життя, ти відчуватимеш пекельний біль і благатимеш про смерть. Перша частина симуляції завершена. І ще один подих. Молодчага, ти вдихнув рівно два і п'ять грамів ртуті. Стільки міститься у двох ртутних градусниках, якщо вдихати їхню ртуть, що випаровується саме так, як ти й зробив. Або наповнити маленьку кімнатку термометрами і топтати їх. Потрібна година і двісті п'ятдесят тисяч термометрів, щоб вдихнути ту саму дозу і сконати. Це також ртуть, тупоголовий. Якщо випити склянку звичайної ртуті, максимум, що станеться, серйозний розлад шлунку та діарея. Але якщо отрута буде мілко роздроблена, ти помреш у муках. Всередині крихітні краплі утворюють небезпечні розчинні солі. Температура тіла підвищується до сорока градусів за Цельсієм, ти тремтиш, а груди та живіт розриваються від болю. Також не забудь про сильну слинотечу, блювоту та діарею. Якщо відразу не промити шлунок, смерть завітає через десять-тридцять нестерпно болючих днів. Друга частина симуляції. Вірус якось прокрався. Не рухайся, Арнольде! Не рухайся! Йой. Не хвилюйся, навряд чи Ілон доїде до фінішу. Адже ніхто не врахував, що в момент гонки Снот і Гоб захочуть влаштувати собі барбекю. Здається, температура сонця малувата для просмаження андромедійського губошльопа. Ось так буде краще. Йой, такі спалахи на сонці можуть мати лихий кінець. Адже вони зазвичай виводять із ладу усі електростанції і електроприлади на землі. Це точно негативно відобразиться на усіх життєво важливих процесах, в першу чергу на медицині, або на таких життєво необхідних соціальних зв'язках, вподобайках та репостах. І тільки для сатаністів нічого не зміниться, хіба тільки покращиться. А ось і наша ультрашвидкісна черепаха. Як і все електричне, машина Ілона вийшла з ладу. Головне, не радій наперед.
Що там не кажіть, а лупати беньками Арнольд вміє дивовижно. Шкода тільки з інтелектом проблеми. Акумулятор же потрібно було зарядити. Тепер хлопцям треба якось випхатися з пустелі. Добре, що Ілон вже щось вигадав. І добре, що в його багажнику є відро і міні-ракета і продукти. Йоя бульба – це чудова ідея. Отже, одна картоплина стабільно може видавати нуль цілих п'ять десятих вольта напруги. Щоб завести карбюраторну машину Арнольда, знадобиться близько тринадцяти вольт. Таким чином, за допомогою двадцяти шести бараболь, цинкового цвяха та мідної проволоки ми повинні завести авто. Трясця. Пусковий струм занадто маленький. Для запуску двигуна потрібні хрін сот тисяч картопляних батарей. Я би порадив вам поквапитися. Сонце сідає, а ночі в пустелі дуже холодні. Йой, козаки, файні костюми. Сподіваюсь, сьогодні обійдемося без синіх кристалів. Так, що це тут у нас? Ага, зрозумів, що ви робите. Якщо ми візьмемо цинкові болти, гайки, монети, губки, оксид калію, мідь, гальмівні колодки, на яких є графіт, змішаємо їх між собою і під'єднаємо їх до автомобіля, то ми дамо заряд, як у звичайному акумуляторі. Хлопці все правильно зробили. Журбинка, але потужності все одно мало щоб рушити. Покваптеся, часу все менше. Арнольде, припини там ритися. Ану, покажи, що там у тебе. Магніт! Це те, що треба, Арнольде. Ей, Ілоне, зараз не найкращий час для цього. А ти для спільної справи. У тисяча вісімсот тридцять першому році Фарадей вперше провів подібний експеримент. Для нього нам потрібні котушка, мідна проволока та магніт. Занурюємо магніт в обмотану міддю котушку, закриваємо її. Всередині рухаємо магніт, і в кожному мотку міді утворюється напруга в одну соту вольта. Однак за рахунок великої кількості витків усе працює. Подивимось, як це спрацює у хлопців. Арнольде, тільки обережніше з пальцями. Ну, принаймні добре, що ми вижили, а палець відросте. Ну, а Теслу тут лишайте. А тут вечірка все ще продовжується. Гаплик. Побачимось у наступних серіях. Бувай, Арнольде!